Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Трамп уже погрожував Путіну розбомбити Москву, якщо Росія вторгнеться до України. CNN опублікував, як бачимо, ексклюзивний аудіозапис 2024 року, на якому Трамп розповідає спонсорам про свою розмову з Путіним. І так, пам'ятаєте, ми з вами обговорювали, що спонсори питали Трампа, так тоді повідомляли джерела західних медіа про те, як він оцінює російського диктатора, чи він визнає він його агресором, як він має намір боротися з ним. І Трамп, принаймні за словами самого Трампа і відповідно до оприлюдненого аудіозапису, відповідав, що проводив розмову з Путіним. І за словами Трампа, коли той погрожував Путіну рознести Москву, Путін повірив цій загрозі чомусь лише на 10%. Я так сказав Путіну: якщо ти війдеш до України, я знищу кляту Москву. У мене не буде вибору. А той відповів: не вірю тобі. А я тоді йому, каже Трамп, повір, що так і буде. А Путін знову: не вірю. Але правда в тому, що він повірив мені десь на 10%. Я ж вам казав, він повірив мені на 10%, повторив Трамп. Також, за словами Дональда Фредовича, таке ж саме аналогічне попередження він озвучив і Сі Цзіньпіну, китайському лідеру, якщо той вирішить вторгнутися на Тайвань. Я думаю, що Сі Цзіньпін насправді повірив, але планів своїх, звісно, не змінив, як і Путін. Але зараз Путін має повірити більше, що Трамп готовий до рішучих дій. В Держдепі США наголошують, підтримка України залишається незмінною, а нова зброя уже на шляху. Сполучені Штати Америки залишаються твердими у своїй підтримці України і продовжать постачання оборонного озброєння, не зважаючи на те, що була невеличка, незначна, недовга, несуттєва технічна пауза. Про це заявила речниця Державного департаменту США Темі Брюс під час брифінгу для ЗМІ. Коментуючи позицію Вашингтона після останніх висловлювань президента Дональда Трампа щодо російського диктатора Путіна, Брюс підкреслила: офіційна політика США щодо підтримки України не змінюється. Ми були і залишаємося найбільшими прихильниками України. І дбаємо про цих людей, і дбаємо про те, щоб вони мали все необхідне, наголосила речниця. За її словами, коротка затримка у постачанні військової допомоги була частиною планового перегляду відповідних програм і не більше, і не свідчить про якусь зміну зовнішнього політичного курсу на Вашингтонських пагорбах. Темі Брюс також повідомила, що президент Трамп залишається рішучим у питанні підтримки України, зважаючи на необхідність протистояти масовим злочинам і досягти припинення вогню. Давайте Брюс і почуємо.
Ми були і залишаємося найбільшими прихильниками України. Ми турбуємося про цих людей. Ми турбуємося про те, щоб вони мали те, що їм потрібно. Президент дуже чітко висловлювався щодо масштабних масових вбивств, яка триває, і про те, що вона має припинитися, що має бути перемир'я, і що воно має бути між двома сторонами. У цьому контексті я зазначу, звичайно, що ось тепер у нас поновлюється постачання зброї Україні. Президент відкрито говорив про це, хоча й без подробиць, якої саме. Президент відчуває, очевидно, велику пристрасність і рішучість щодо здатності України захистити себе.
Хто припиняв? Я не знаю, каже Трамп, я не знаю. Ви скажіть мені. Президент США Дональд Трамп у відповідь на питання, хто ж наказав призупинити постачання озброєння Україні минулого тижня вже втретє, на запитання, чи дійсно він минулої ночі схвалив постачання вже озброєння Києву, відповів наступне.
Ми хочемо надіслати оборонну зброю, тому що Путін не ставиться до людей правильно. Він вбиває занадто багато людей, тому ми надсилаємо певну оборонну зброю в Україну і схвалили це цього тижня. Отже, ми надсилаємо певну оборонну зброю в Україну, і я схвалив це.
Трамп каже, що ситуація ж наступна. На Україну кидає ракети і дрони Путін, а США бомбить іншим. Цитую Фредовича, кидає у нас купу лайна. Трамп заявив, я не задоволений Путіним і розглядає посилення санкцій проти Росії. Президент США Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що не задоволений російським диктатором Путіним і сказав, що втрати в рамках війни РФ проти України наразі становлять 7 тисяч людей щотижня. Таку заяву Трамп зробив нарешті 8 липня під час бесіди з журналістами в рамках засідання Кабінету міністрів. Я не задоволений Путіним. Я можу сказати вам це прямо зараз, тому що він вбиває багато людей, а багато хто з них навіть його солдати, в основному його солдати і їхні солдати. І зараз це число сягає 7 тисяч на тиждень, сказав Трамп. При цьому, коли журналісти запитали його про можливі дії на адресу Путіна, президент Трамп відмовився докладно відповідати, але відповідь все ж таки дав. І таку, що для Путіна це було, очевидно, неприємним сюрпризом.
Ви щойно сказали, що незадоволені Владіміром Путіним. Чи плануєте ви щось робити, щоб висловити це незадоволення?
Я вам цього не скажу. Хіба ми не хочемо зробити невеличкий сюрприз? Я не задоволений Путіним. Він вбиває багато солдатів. Він вбиває своїх солдатів і українських солдатів. Ми надали українцям найкращу зброю, яка коли-небудь була виготовлена. Війна в Україні тривала б 3 чи 4 дні, але українці мали дуже хорошу зброю. Ми отримуємо багато лайна, яке нам кидає Путін. Це звучить красиво, але виявляється безглуздим. Я зараз дуже серйозно розглядаю можливість введення санкцій проти Росії.
Добрий ранок. Прокинувся Дональд Трамп, але дійсно ось такі його наміри, принаймні які він зараз озвучує, не можуть не радувати нас і не можуть не приводити Кремль в шок і паніку, як то кажуть, причому вона там насправді є. І це ще далеко не все.